Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, демонтував я рульові тяги. Е, получається, значить, що тут? Хочу убрати люфт. Бачите, який. Притом руль стоїть. А ось який люфт. Треба подвести в рульовій колонці. Це виходить, там ексцентрик. Кришечку знять, підвести. І треба ще убрати отут є ось регулювачні шайби на цій пластині і підвести її плотно, щоб, так сказати, усилия вирівняти. Е, значить, це є, тому що як вам показати? Єсть. Зварив я разом, тут уже покажу на рукоятку на втягуючий. Ось таку тягу. Получається, регулюється тут, тут. То есть на включение бендикса есть. Е, значить, дивіться, що хотів з вами посовітуватися. Може, хтось підкаже, в чому причина. Значить, є в мене тут така научна література. Така книжка. І що, значить, я вичитав? Значить, виходить, для колії метр двадцять одна тяга должна бути сімдесят три, а друга тридцять один. Ну, то колія більше, то вже таке. То есть, це длина від края до края. То есть коротка і длинна. Значить, висчитав я общую длину. Получается сто четырнадцать должно быть. То есть семьдесят три и тридцать один. И между ними десять. Це якраз получается отут, отсюда до сюда десять. То есть длина. Переміряв у себе ж свій механізм. І що ми маємо? У мене виходить, виходить тридцять сім ця, а ця шістдесят сім. Е, ну дивіться, яка справа. У мене ця я, тобто не заводська, вона ось варена. Тобто її то ли укорачували, я не можу сказати, що це їх, що її робили. То ли з двох варили. Тобто должна бути, наверное, може це її треба розрізати. Да, це вона таки така должна всього лиш бути. По таке ось, бачите, похоже, що тут різьба, тут різьба.
Не знаю. А цю тепер, виходить, якщо ще викрутить на шість. Тут хватить різьби, я не знаю, який наконечник длиною. Ну, хоча ця от з виду заводська. Так може, це взагалі з М Т З. Чи так як вона. Получиться, не клеїться те, що на ширшу колію вона тим паче коротка. Хіба же, хіба що вона йшла на меншу колію, то есть на, на оцю. Це виходить, це метр двадцять. Це, мабуть, менше получиться, наскільки, мабуть, на три. Ну, три три. Ну, десь виходить на метр там з копійками. Значить, виходить, що робити? Оставлять як було, или все-таки пробувати удлинять цю, а цю укорачувати? Як його поступити? Получиться, якщо, ну, воно ж не зря, тому що в мене от воно як стояло. Тобто обща длина в мене сто чотирнадцять, зараз сходиться. От мене переміряють, то що в книжці є, що тут, в принципі, сходиться. Там якісь полміліметра, ну тут таке, якби то на розвалі. У мене, виходить, навіть як, як воно стоїть, видно, що коли руль прямо йде, то ця сошка стоїть не ровно, а чуть-чуть отак. Не знаю, наскільки це страшно. І чи треба взагалі вмішуватися, не треба. Тут шліц мелкий. Получається, тут можна поставити його як хочеш. Я, кстати, воно в мене дуже неправильно стояло. Чого? Тому що в мене в одну сторону він вернув дуже хорошо, а в другу погано. Тобто в, вправо вернув погано, а вліво хорошо. Значить, що я думаю, яка в мене є ідея, вообще, ну, що зробити? Вирівняти то, не знаю, це з тягами подумаю ще, попробую його розкрутити, подивитися, яка там длина різьби. Якщо хватає її поставити по заводському. Не хотілося б її розрізати, доварювати, тобто по максимуму попробую її подивитися, скільки там різьби, якщо хватає, викрутити, зроблю. Не хватає, не знаю. Чесно говоря, як поступити правильно, підскажіть. Наскільки воно і грає роль, не грає роль, є смисл його удлинять, нема смисла. Не знаю навіть, чи щось тут мудрувати з цим є смисл, чи нема. І яка в мене є ідея? Получається, дивився я відео, ну так от попалось мені на глаза, що оця сошка, яка йде під дозатор, вона длінша. Десь примерно сантиметрів на Ну, десь на, ну, наверное, до п'яти. Десь я так, ну, опять на відео, я ж не міряв. І от, е, получается, якщо поставиш сюди сошку зараз под циліндр, то получается автоматично ми увеличимо виворот. Тобто поставимо посередині, як положено, ну, по центру, отут, от упора до упора. Ну, то есть з цієї сторони і з цієї сторони, щоб, ну, от, от, ну, от якраз, ну, от ви поняли, посередині, да? І там, получается, щоб вернуло в дві сторони хорошо. Тобто, як так зараз у мене верне вліво, отлично, а вправо погановато. Да, ми можемо просто зараз нічого не робивши, не мінявши це, переставити на шліцах. Ну, вирів на один шліц там, чи на два, то вже таке не суть. Вирівняти, щоб дві сторони однаково, но у нас буде, виходить, так, будемо сказати, по середньому вернути в ту і в ту, більш-менш. А якщо ми увеличимо цю сошку, то виходить, буде виворот хороший в ту сторону і в ту. Тому що в нас на тракторі, якщо ми, хто бачив, знає, ой, я зараз упор, вони в нас стоять, ну, то есть, отак вони. О. Як бачите, не паралельно, а так, ну, ближче сюди до центру. Тобто, коли ми увеличимо цю сошку, то виходить, вирівняємо цей ізлом. Ну, повністю він не вирівняється без всього, що, а так більш-менш стане рівніший. Получається, виворот однозначно покращає за счет сошки. В принципі, от удлинення її. Можна, в принципі, або купити вже готову длинну под отвір, ну, під циліндр. Буде як заготовка. Вдруг щось у нас цей гур ну, не удовлетворить у нас після заміни насоса, то тоді вже будемо переходити повноцінно на дозатор. Ну, опять-таки, дуже б не хотілося, якщо він буде нормально працювати, хай працює, тому що на сьогоднішній день ціна переходу не така вже й дешева. Так що, якщо можна без цього обійтись, то, в принципі, якби, я думаю, що стоїть попробувати. Або ж не куплять, я дивився на сьогоднішній день тисячу двісті десь примерно ця сошка стоїть, то знайти ще одну таку без отвору і виходить цю тось одрізати отак, а ту там на сантиметрів, ну, два-три длиннішу і їх зварити. Ну, усилить, наверное, що ви скажете, чи можна так зробити, чи ні.
Підскажіть. І опять хотів я що спросити. В тих, у кого вже стоїть оця сошка під дозатор з отвором, мене цікавить її длина. Тобто, давайте я заміряю свою. І, будь ласка, хто може, заміряйте вашу. Давайте так, щоб від края і до, ну, то есть там от упор, і до, ну, до центра у нас виходить двадцять сім рівно. Тобто від краю і до сюди двадцять сім. Поміряйте, будь ласка, хто може, е, які, яка длина її іменно з отвором, та, що з дозатор. Наскільки вона длінша. Цікаво мені. Тобто, чи робити самопроизвольно, чи все-таки отталкуватися від того розміру. Опять-таки, хто той розмір робив, завод, не завод, или так просто придумали. Тому що чим длінша оця сошка, тим більший у нас буде виворот. Так що цей вопрос мене зараз цікавить. Опять-таки, чи заказувати вже готову, чи все-таки цю ще таку саму і удлинять її і пробувати, щоб добитися хорошого виворота. Тому що по заводу, ну, виворот не самий, будемо так сказати, лучший. А я б хотів би, щоб все-таки виворот був хороший. Тим більше от цей ізлом, якщо ми удлиним, воно вирівняє. Так що я думаю, буде однозначно буде краще. Єдине, понятно, що виросте нагрузка на руль, ну, то есть важче буде повертати, так як більше рычаг получиться. Ну, побачимо, опять-таки. Е, поставимо, я ж кажу, новий насос, десятку. І хотів би я, звісно, це ж опять-таки, е, і до рульовому було б краще. І якщо б даже колись він, ну, то есть надумаюсь переробляти на дозатор, то буде вже легше. Поставити так, якось тут місце є, у нас гуляє. Сюди поставити бачка і роз'єдинить, получається, щоб оцей шланг откинуть, а на насос на заводський поставити віддільний бачок і залити сюди можна було б на новий насос, е, систему промить і залити сюди е, хороше масло, в ідеалі вообще для гурів. Тобто щось таке, щоб воно було. Воно і насосу продлить, е, получається, <clears throat> срок експлуатації, і получається і гур не так воно буде грітися, получається, буде краще.
Е, получається, буде так краще. Ну і тут воно буде, е, мені кажеться, удобно. Іменно тут, у цьому місці. Значить, тут ще, ось бачите, вже я зварив площадочку для ще одного акумулятора. Тобто буде в мене дві шістдесятки. Одна на заводському там кріпленні, одна тут. Получається, прикріпив ось тут болтом до заводського. Тут у мене, виходить, воно лягло, лягло як в упор, ну, на площадку на цей. Там у нас прикручено одним болтом. Покажу вам отут ось. Там, де прикручена та площадка. І отут у нас ось приварено отут ще дополнительно, тобто на трьох точках плюс оцей упор. В принципі, стоїть кріпко. Зробиться ще скоба, прижметься він і буде нормально. Покраситься, тобто буде порядок. З акумулятором вже рішив вопрос. Е, так, получається, це ж я ж про рульове, це ми трохи відійшли від теми. Тобто, щоб в ідеалі сюди поставити бачка, якраз цей шланг тут заглушку поставити, цей шланг, ну, тобто цей от гура сюди, а на насос можна було б десь би попід низ і якраз до насоса було б. Воно тут би і смотрелось, якраз бачок не гуляло місце. І б, і гур би працював би не так. Хоча у мене ж опять-таки повторюсь, у мене, в принципі, до його великих зауважень нема. Він на холодну, він мізинцем верне. А от як нагрівається масло, на холостих важко, якщо особливо десь в борозді або, ну, десь от колеса. Газнув легко. То, соответственно, за чого вже міняю десятий насос. Побачимо, як, я ж кажу, цей год попробую однозначно ці варіанти, ті, що треба доробити, то есть, е, люфту беремо, підведемо там, ну це ерунда, якби не о чому. І оце не знаю, може перевести його на віддільну жидкость, щоб, ну, на гур. Це однозначно буде не зря, тому що друг навіть щось з ним піде не так, то у нас вже готовий стоїть бачок, буде готовий під циліндр, ну, сошка, і у нас останеться їй тільки ен ша тридцять два і циліндр. Ну, то есть, вернее, не, не ен ша, а дозатор і циліндр. І, в принципі, готовий. Вже буде цей бачок стоять готовий. Єдине, я, в принципі, і согласен би його вже поставити, навіть не знаю, щоб не ще. У нас тут яка ситуація? У нас же ж на гурі, вже ж відео тягне довге, у нас тут є, получается, слив отдельный з гура у той бак. Соответственно, если ставить цей бачок сюди, то надо, получается, Отсюда слив і отсюда. Такі отсюда не можна їх спарювати нельзя. Отсюда треба отдельний робити, десь так, щоб зверху. Бо він йде в нас там он. Воно він у нас ось. Воно він, хто не знає, там он він, воно штуцер зверху в баку. Воно. Слив. Так що надо оці вопроси порішати. Ну, основне мені зараз цікавить те, що ваша думка по поводу длини оцієї і длини самої сошки. Оці моменти мене зараз цікавлять, по якому путі мені йти. Не знаю, поки що думаю. Хоч мене першим ділом для того, щоб розуміти, треба цікава длина сошки з поддозатора, тобто з отвором. Будь ласка, откликніться, хто є. Ну і поки що на цьому все. Потихеньку займаємося. Ще відео будуть.